Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. І сьогодні річ піде про капітанський підйом. Якщо хтось не знає, як він виглядає, а ви знаєте, як він виглядає, то я вам покажу, як він виглядає. І ви побачите, як він виглядає. Ось як він виглядає. Зараз я покажу, як він виглядає. Дивіться, як він виглядає. І ви побачите, як він виглядає. Базою для цього елементу буде уміти підтягуватись хоча б разів 7, віджиматися на брусях не обов'язково, та мати хоч якийсь прес, аби дотягнути себе. На першому етапі нашого навчання ви будете виконувати його ось отак от. Беретеся широко, десь отак от, і витягуєте себе якби не рівно, як я вам показав, а слегка отак от задницею допомагає. От. Ну і потім зусиллям преса себе дожимаєте. Техніки тут фактично ніякої. Беретеся ви поширше для того, аби відстань, на яку вам потрібно себе дожати, була меншою. Коли ви дотягнулися, ви просто свої ноги туди перекидуєте, і коли ви дійшли приблизно до горизонталі, ви дожимаєте себе пресом і сідаєте на турнік. На другому етапі ви робите все точно так же само, але ви лазите вже не за допомогою своєї дупи, а за допомогою чистих сил. Дивіться. Тут техніка буде наступною. Ви маєте перед тим, як почати підтягуватися, трішки відійти від турніка, а потім знову до нього підійти. Стань збоку. Це буде виглядати ось отак. Ви спочатку підтягнулися, а потім уже підійшли до турніка своєю дупою і дотягнули себе. На третьому етапі нашого навчання ви вже будете робити фактично капітанський підйом, але будете робити його знову за допомогою зусиль своєї репи. Для цього вам потрібно взятися вже в стандартному хваті та зробити ось такий капітанський вихід. Чи капітанський підйом.
Потім за допомогою зусиль преса дотягнути себе. Як бачите, це абсолютно не складно. Ви легко це зробите. Якщо ви виконали попередні два етапи, що я вам показав, то цей етап ви зможете зробити з легкістю. Єдина проблема, ви відразу відчуєте, що вам треба себе витягнути на вищу висоту. Для цього вам і потрібно вміти підтягуватися хоча б 7 разів. На четвертому етапі нашого навчання ви вже зробите чистий капітанський підйом. Він буде виглядати ось отак от. Ну це самий чистий з моїх виконань. Вам повезло, що саме ви стали свідком такого чистого виконання. Як я його виконав? Якщо ви дивились другий етап навчання і виконали його, то ви зрозуміли, що спочатку, перед тим як підтягувати себе до турніка, треба трішки від нього уклонитися. Потім, коли ви вже підтягнулись і підтягнулись за свою дупу, тільки тоді ви починаєте закидувати ноги на турнік, а потім просто зусиллям преса себе дожимаєте. Деяким людям може бути легше виконати капітанський підйом з нижнього хвата, але, як це правило, все індивідуально. Мені, наприклад, з нижнього дуже важко виконувати. У мене майже ніколи з нижнього хвата не виходить виконати капітанський підйом переворіт. Але спробуйте, можливо, вам так буде справді легше. Якщо хтось не зрозумів мої поясненьки, я вам ще трішки розповім про техніку капітанського підйому. Ви хватаєтесь на ширині плечей. Протягуйте себе отак, опираєтесь в турнік, щоб не упасти сюди, отак от. Бо якщо ви впадете, то це буде десь отак от. І після цього починаєте піджимати себе от. Як повисли, отакий упор. Піджимаєте себе ось. Дивіться. Я думаю, ви зрозуміли, як це робиться. Як ви бачите, головне пройти етап вашої дупи, а далі все легко. Цей елемент із ряду таких простих, що його може виконати навіть 10-річний хлопець. Поспостерігайте. Скажи, легко, от бачите, легко. Коротше, якщо ви його не вмієте, то ви слабак. З вами був Богдан Животченко та Назар Животченко, який вам показує капітанський підйом. До побачення!